Доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я буду розмовляти з вами про відеоігри. А саме цей випуск я вирішив присвятити тій платформі, про котру усі знали, але ніхто її не бачив. Тому даний випуск називається Міфічна SNES. Та, звісно, мій топ п'ять на Super Nintendo Electronic System. Чому п'ять? Бо вона була дійсно міфічна і не всі її могли побачити. Але у мене була така можливість, і зараз я вам розповім про цю консоль. Залишайтесь. Одного разу в юнацтві я був школярем, десь у класі так сьомому, мені довелось розмовляти з дівчиною. Вона була старша за мене на декілька років, і в неї була ігрова консоль під назвою Super Nintendo Electronic System. Я тоді вже Ярослава бачив Сегу, бачив у хлопців Сюбор, Денді, була навіть Кенга. Це все було різновидності NES або Famicom японського, але це не важно. Вона мені розповідала, що в неї ця крута приставка, і потім хлопці спитали: то що, тобі Саша розповідала про свою круту консоль? Я кажу, так, хлопці, вона також мені розповіла про неї. А ти її бачив? Я кажу, ні, не бачив. То це як та генеральська дочка, котра була найгладшою, найгарнішою та найбагатшою. Але її ніхто не бачив, тому що у генерала було два сини. Річ не в тім, роки йшли, і мені довелося познайомитися з іншими хлопцями, з іншими друзями, бо я переїхав на другий район, і там був також хлопець на ім'я Олександр. Як зараз пам'ятаю, він запросив мене до себе на хату, щоб погратись на Мегадрайві. У Mortal чи щось таке, звичайно, прикольно. І там в нього я побачив цю саму Super Nintendo Electronic System. Я кажу: Саша, що це таке? Я зовсім таких приставок не бачив давно. Він мені каже, це Super Nintendo Electronic System. Я говорю, та сама, так та сама, чому ми на ній не граємо? Він каже, у що на ній грати? У Маріо? Ну, хоч би по Маріо. І він мені включив Маріо. Це був Super Mario Bros. три, котрий мене не то що вразив, але це була цікава гра, в котру можна так цікаво грати лише одному. Це платформер, де ти йдеш зліва направо і вбиваєш різноманітних істот. Це, як на мій погляд, сови, якісь види черепах. І, звісно, вприкінці тебе ждав бос Боузер. Це була така гігантська ящерка, котра тебе намагалася вбити. Ну, це, це водопровідник, йде до ящериці гігантської, і повз, повз свої пригоди він вбиває різноманітних істот, черепахоподібних, пташок, навіть риб. Ну, розумієте, це такий розгульний був водопровідник, в нього багато фантазій, як і у японських розробників, котрі це зробили.
Це просто звичайний хіт, платформер. Це, як знаєте, у Sega є Sonic, котрий її підіймав, як сказати, це маскот. У дев'яності було дуже популярно мати у своєму бренді маскота. Тобто у N E S це був водопровідник Маріо, у Sega це був Sonic. Далі якось з маскотами не склалося, кажуть, що Crash Bandicoot був маскотом у PlayStation перший, але це лише такий слух, і його не можна підтвердити. Про цю гру я можу сказати, що вона мультяшна, в неї незвичайна графіка, і такі ігри могли виходити на Sega, і вони навіть виходили. В це можна гратись, все хочеться гратись, я її також проходив. Super Mario Bros. три – це продовження класичної саги, котра була на N E S. Як можете бачити, просто добра, гарна собі така гра. І, можливо, у вас виникло питання, а чому ця приставка в нас не була так е, широко розпространена, як та ж сама Sega? Я вам поясню. Річ у тому, що у вісімдесят восьмому році виходить приставка Sega Mega Drive, вона вийшла в Японії, потім в вісімдесят дев'ятому доходить до Америки та дев'яностому десь до Європи. S N E S виходить у дев'яностому році, тому що, бачачи, як собі Sega ложить у кармани великі гроші, заробляючи на іграх, вона подумала, а чим я гірша, вже на N E S не можна було нічого видоїти, тому що ця консоль була просто морально слабка. І тож вона випустила цю приставку. В Японії це вона називалась Super Famicom, в Європі та Америці Super Nintendo Electronic System. Хоча, як я знаю, зрештою в Європі все одно продавали Super Famicom, але в нас чомусь була саме американська версія. Банальна причина того, що ця приставка не була поширена на пострадянському просторі, тобто Україна, Білорусь та інша страна, у тому, що в неї не було піратства. Ці картриджі було досить тяжко копіювати на піратські картриджі. Якщо, якщо й була якась піратська копія, то вона коштувала як і оригінальні картриджі. Тому все банально. Sega та N E S могла собі дозволити піратство. Верніше, не могла дозволити, просто у піратів дійшли руки для копіювання цих ігор. А S N E S, на жаль, була така тяжка по архітектурі, і вони не могли копіювати ці ігри. Тому вони коштували багато, і наша людина на пострадянському простору просто не мала грошей її купляти. Крім того, вона коштувала трохи дорожче, ніж Sega. Ну, не набагато, але вся банальна причина у дороговизні її картриджів. Хлопці, ось там ніякого такого не було, що її не хотіли завозити, ні. Це були такі собі ті ж самі ігри, але вони були трошки інші. Ну, знаєте, то своя бібліотека, то своя бібліотека, але ігри іноді пересікались так. Продовжу далі і Другою на черзі грою, котра мені зайшла, сподобалась, це Donkey Kong Country. Так, Donkey Kong Country – це гра, котра вижимає максимум з Super Nintendo Electronic System. Чому? Тому що Sega підтримувала у собі шістдесят чотири кольори на одному екрані. Тоді як Nintendo Super Electronic System могла вже могла показувати двісті п'ятдесят шість кольорів. Це в чотири рази більше, і можна бачити по цій грі. Donkey Kong Country використовує всю палітру цієї ігрової консолі. По суті, це той самий платформер. Як я кажу, в дев'яності роки дев'яносто відсотків ігор були платформерами. Donkey Kong Country не виключення. Ви граєте за горилу або орангутана, можна сказати, що це просто обезьяна. Мавпа, мавпа, і вона собі йде зліва направо, вбиваючи якихось лісних істот. Ну, можете самі бачити, що там є. Це і птиці, це різноманітні бобри. Також мавпочка може сісти на носоріга і пройти цей рівень швидше, або навіть тільки на носорігу можна деякі рівні проходити. Чудовий кольоровий платформер, звісно, в кінці кожного рівня на вас чекає бос, досить великий. Особливістю цієї гри це збирання бананів та стрибків в, в бочках. Навіть не стрибки в бочках, а вистріли в бочках. Мавпа собі в бочку заходить і потім вистрілює в іншу бочку. Ну, це такий елемент, котрий скрашує геймплей і навіть його якось розбавлює, можна сказати. Donkey Kong Country, він такий один. Є на Sega порт, але цей порт з Game Boy, і він навіть ну, всім не катить. Тобто, бачачи цю гру, ти розумієш так, це ексклюзив, заради якого і куплялася SNES. Продовжуючи тему можливостей цієї консолі, хочу вам таку цікаву дрібничку сказати, що в неї процесор був слабший, ніж у Mega Drive. Якщо Mega Drive обладав процесором у сім мегагерц, то приставка SNES мала три з половиною мегагерци. Але це все компенсувалося можливістю її апаратної начинки. Процесор підтримував е, таку дрібничку, як Mode сім. Це апаратний скролінг е, спрайтів. Це вона могла рухати спрайт вперед-назад, не даючи якоїсь окремої нагрузки процесору. Sega це не могла, в неї просто був скролінг зліва направо з текстуруванням. Ну, якщо хочете вимкнути, почитайте, якщо захочете, може ще випуск про це зняти окремо про її можливості. І також вона мала апаратну можливість робити прозрачність на текстурах. Ось такі от дрібниці, котрі її і виштовхували на перший ряд. Продовжуючи тему SNES, мені на думку спадає така гра, як Final Fantasy. Але саме шоста частина має якусь магію в собі, якусь класику та окремий елемент живлення взагалі на усіх ігрових платформах. Final Fantasy – це класична джей ар пі джі. Чому джей ар пі джі? Бо перша буква G обозначає Japan, тобто це японське ар пі джі. Особливістю японських рольових ігор є те, що там, що вона пошагова в першу чергу. Є окрема лінія, котра заповнюється. Коли вона заповнюється, твій персонаж може атакувати, використовувати предмети або атакувати магію чи хілитися. Тобто, зрозуміли, на поляні знаходиться три-чотири твої ігроки, і котрі, і ти чекаєш, поки дійде до кінця твоя полоска дій. Цікавий елемент, котрий використовували тільки в Японії. В наших, ну, в наших європейських іграх такого не було. Це був досить такий чудовий рольовий квест, котрий проходився на одному диханні. Якщо графіка там вас не вражає, але порівняно з іншими іграми на той час це була досить добра піксельна графіка, я можу вас заохотити тим, що Final Fantasy дійсно виділяється на фоні інших ігор своїм просто таки чудовим музичним супроводженням. Заглавна тема навіть у мене частенько на мобілі була, і навіть у інші частини вона свого роду перекочувала. Також ви можете чути цю пісню на арфі чудову, котрий е, придумав японський композитор. Зараз я вам скажу його ім'я. Це був Нобуо Уемацу. Зрештою, пам'ятаю талантів, і взагалі японські композитори чомусь мені тільки їх і пам'ятається. Є ще там Хідео Коджима, але його всі знають, і декілька японських композиторів я знаю. Можете спробувати Final Fantasy шість, крім того, ще виходив на мобільці, на мобільних іграх, так. На Android він вийшов, можна там пограти, графіка там покращена, але ця піксельна магія десь затерялася. Крім того, гра важить вже не шістнадцять мегабіт, а почти там гектар, десь гігабайт. Ну це, знаєте, в скільки разів більше? десять, ну десь в сто разів, мабуть, більше. Крім того, там є заставки. Ця також версія виходила, я вже сказав, що і на PlayStation також вона виходила, і на Game Boy Advance. Звісно, на П К можна на емуляторі її пройти. Що мені подобалось в цій грі особливо, це її головний протагоніст. Це був Кефка, клоун, котрий чомусь, мені здається, таким дуже стильним. Зараз в іграх протагоністи якісь такі дуже бліденькі, як у сусідній диктатор, ну ніякі. А от Кефка, він такий, знаєте, стильний, хочеться на нього Послухати його діалоги, подивитись, як він себе буде вести в ігрі. Крім того, його три де-модель є у Final Fantasy Dissidia, там він ігровий персонаж, цифровий та трьохвимірний. І, звісно, мені хочеться продовжити цю лінійку ігор, котра мені сподобалась грою Final Fight три. Я обожнюю бітемапи і, звісно, Final Fight три не пройшов скрізь мене, я його взяв собі тихесенько і пройшов на емуляторі на Nintendo три ді ес. Мені ця гра здалася досить таки гарним бітемапом. Не таким гарним, як Барнакл або Черепашки Ніндзя, але таким собі гарним, таким добряком, котрий хочеться грати. Крім того, хочу також зауважити, що звук, так, там був дійсно чудовий саундтрек. Цю гру можна грати за просто за саундтрек. Хлопці, послухайте Final Fight три, як звучить. Не всі ігри на Mega Drive можуть відтворювати таку якість звука, але вони є, звісно, і це все, зрештою, в першу чергу залежить від композитора та програмістів, що витягують з консолі по максимуму. Із таких причудових особливостей хочу вам за-, зауважити те, що SNES була першою консолью з двома, з двома боковими тригерами, бо на Sega було шість кнопок, плюс Mode, а там було два повно-, дві повноцінні кнопки по бокам і плюс чотири кнопки спереду на джойпаді А, Б, X, Y. Чому в SNES вирішила так багато кнопок зробити, то причина дуже проста. Як було написано у журналі, який я прочитав, на той час був досить популярний Street Fighter. І тому, щоб популяризувати цю ігру та зробити управління кращим та більш легкішим, вони вирішили ось таку ось зробити новинку з джойстиком. Це два додаткові тригери на ньому R та L. І замкнути мені цю п'ятірочку хочеться тією грою, якої ні в кого не було. Це була гра в першу чергу, котра вийшла на аркадному автоматі. Тобто люди заходили в зал, брали такий мішечок з монетками, або просто там на жменьку собі якусь чи два-три, і кидали в автомат, щоб пограти ці монетки. Кинув монетку і граєш. Це був Killer Instinct. Так, інстинкт, що змушував вбивати один одного в цій грі. Там були різні персонажі, це було здебільшого всякого звірі, був скелет, була жінка, було декілька хлопців, такий зовсім тераріум з людьми, і вони між собою валились. Там була досить складна комбо-система, котра порівняна з Морталом, мені здається, просто відпочиває на всі чотири сторони.
Це я вам чесно скажу, я пробував її проходити, і це не просто. І, звісно, ця гра повністю розкриває можливості Super Famicom або Super Nintendo Electronic System. Це чудова графіка, великі спрайти, котрі перерендерені. І, звісно, велике таке рознобіччя рівнів разом з ігроками. В цю гру ліпше грати на пару, крім того, Killer Instinct був якоюсь, якийсь час ексклюзивом для Xbox. Так, цей файтинг перекочував, але такої популярності, як там Tekken чи Mortal Kombat, він не взяв. Хоча це та ж сама фірма, якщо я не помиляюсь, що і Mortal його робила, це Midway. Тому самі розумієте, що ті ігри, котрі були на аркадах, вони робилися в першу чергу, щоб людина максимально вкинула туди монеток і задоволення отримала. Це не ті гопи, що, знаєте, три в ряд, а це таке, знаєте, ігри аркади. Їх робити взагалі тяжкіше, тому якість часто не доходить до того рівня, котрий би б хотілося. Так, це чудова гра на свій час і навіть чудова зараз. І навіть якщо ви її захочете пройти, раджу вам прочитати трошки про комбо-систему, бо вам просто взагалі нічого не буде ясно. Чудова гра, чудовий файтинг. Звісно, можливо, є краще, можете написати в коментах ваші улюблені ігри. Ось така ось бібліотека на Super Nintendo Electronic System, котру я зміг осилити. Мені ці ігри сподобались, я їх здебільшого пройшов не один раз. Якщо ви хочете якусь класику пройти, ось можете це спробувати. Спробуйте це, сподобається, <laughs> можете шукати щось інше. Дякую, що залишаєтесь на каналі, рекомендуєте ці відеоролики своїм друзям, коли вони вам подобаються. Взагалі скопійте ссылку другу, йому, думаю, цей ролик сподобається. Є донат, я на PlayStation Vita хочу собі назбирати. Ну це таке. Дякую, що взагалі заходите на канал, дивитесь ці ролики, рекомендуєте їх своїм друзям. І пам'ятайте, хлопці та дівчата, що справжні вісім біт, вони є, будуть в наших серцях, душах та голові. Мабуть, так. Дякую, всього вам доброго і до побачення, мої шановні та любі. До побачення.